Слово надається пані Вероніці Стягайло. Ну, для тих, хто вас не знає, даних колег, я все-таки представлю. Провідний бібліотекар відділу краєзнавства Одесика, Одеської національної наукової бібліотеки, і доповідь на тему діяльність археолога Болтенка як члена Одеської комісії краєзнавства при ВУАН. До речі, і скажете, чи правильно я поставив наголос, може і ні. Тому що кажуть і Болтенко, і Болтенко, так що да, от якраз да.
Добрий день. Значить, академік Петро Тимофійович Тронько назвав період двадцятих років двадцятого століття періодом золотим десятиліттям краєзнавства. У цей час провідну роль у розвитку і організації краєзнавчої роботи взяла на себе Українська академія наук. Так, у листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року на спільному зібранні Ради ВУАН була створена комісія краєзнавства у Києві на чолі з академіком Лободою. У двадцять третьому році було створено Харківську комісію краєзнавства на чолі з головою був Зеленін. І також, також комісію для степової частини України було створено в Одесі на чолі з істориком і археологом Сергієм Дложевським. Одеська комісія краєзнавства згуртувала навколо себе науковців, громадських діячів, краєзнавців на теренах нинішньої Одеської, Миколаївської, Херсонської та Кіровоградської областей. Основним завданням новоствореної організації було поглиблене вивчення Причорноморського регіону у соціально-історичному, етнографічно-лінгвістичному, археологічному та природничому аспектах. Е, так, наступний. Яскравою фігурою серед її членів був археолог і лінгвіст Михайло Федорович Болтенко, який у двадцять п'ятому — двадцять восьмому роках був секретарем, а з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року став заступником голови археологічної секції Одеської комісії краєзнавства. Він був дуже багатогранною особистістю і, звичайно, через обмежений час я не зможу охопити весь спектр його діяльності, і тож окреслю лише в загальних рисах. Михайло Федорович народився другого вересня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в місті Осовець, це нині територія Польщі, у сім'ї відомого військового топографа Федора Болтенко. Розпочав освіту в Іркутській гімназії, продовжив у гімназіях Омська і Варшави, а з тисяча дев'ятсот четвертого року його доля разом із батьком, який як топограф часто переїздив до Одеси. Він вступив до Новоросійського університету, вибір якого був обумовлений його враженням, яке на нього справила Музей Одеського товариства історії та старожитностей. Талановитий студент вступив, опанував одразу програму двох відділів – історичного і класичного, і в тисяча дев'ятсот дванадцятому році закінчив університет із дипломом першого ступеня. Михайла ще студентом-першокурсником помітив відомий професор Ернст Романович фон Штерн і в тисяча дев'ятсот восьмому році залучив юнака до впорядкування короткого путівника по музею Одеського товариства історії старожитностей, який потім неодноразово перевидавався, а згодом запропонував йому під його керівництвом долучитися до розкопок на острові Березані і античної Тіри. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Михайло Болтенко обійняв посаду вченого секретаря Одеського історико-археологічного музею. Разом з відомими науковцями Сергієм Дложевським, Романом Волковим, Євгеном Загоровським, Юліаном Оксманом виступив з ініціативою створення Одеського археологічного інституту, який мав готувати музеєзнавців та археологів. Після відкриття у липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року він увійшов до його викладацького складу, а після приєднання цього інституту до Одеського ІНО, Інституту народної освіти в кінці тисяча дев'ятсот двадцять другого року, певний час працював і там. З середини двадцятих років він успішно готував аспірантів із античної археології і мистецтва. Після смерті багаторічного очільника Одеського історико-археологічного музею Сергія Дложевського за наказом, за розпорядженням сектора науки ен ка о у ес ер ер, його, він очолив музей і задумав повну перебудову експозиції. Ще, ще шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Михайла Болтенка було обрано дійсним членом Одеського товариства історії старожитностей, яке проіснувало до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. А уже в наступному тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Михайло Болтенко розробив спеціальну програму збирання відомостей про пам'ятки місцевих старожитностей і увійшов до складу археологічної секції Одеської комісії краєзнавства при ВУАН. Виступи на засіданнях комісії та публікації, які були здійснені у друкованому органі комісії, в її віснику, дають досить ґрунтовно відображають діяльність вченого у складі комісії. Так, у першому випуску вісника, який ви можете бачити тут на, на екрані, зазначено, що основним завданням, одним із основних завдань археологічної секції Було продовження розкопок та вивчення уже видобутого матеріалу, що групувався за двома природними концентратами. Це район Одеських лиманів період неоліту і район Дніпровсько-Бузького лиману період античності. Серед сфер робіт Михайла Федоровича Болтенко зазначено, що вказано дослідження культурних залишків між Усатовим та Великим Куяльником і на острові Березань. Так, на засіданні шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року доповідали професор Варнеке та Крокос, і в тому числі і Михайло Болтенко, який виступив із доповіддю «Фігурні керамічні фрагменти із усатовських розкопок». За результатами цих трьох доповідей було визначено необхідним довести до кінця, як було зазначено у звіті, як вглуб, так і вшир, розкопки Усатівської стоянки і суміжних з нею курганів на території села Усатове. Крім цього, Михайло Болтенко, як учасник робіт на острові Березані під керівництвом професора Ернста фон Штерна у тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот тринадцятих роках було доручено до весни тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року скласти зведення всіх виконаних на острові археологічних робіт і також розробити план наміченої наукової екскурсії на острів і її бажаний склад. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року помер професор фон Штерн, і вісімнадцятого травня комісією було проведено засідання на вшанування його пам'яті. Михайло Федорович, як його учень і помічник, виступив із доповіддю Ернст Романович Штерн як вчитель у вищій школі, музеї і на розкопках. Загалом Михайло Федорович зробив на засіданнях археологічної секції близько дев'ятнадцяти доповідей. Я не буду зараз на них детально через брак часу зупинятися, це можна буде прочитати в тезах, які будуть опубліковані. Далі, в травні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Михайло Болтенко брав участь в Одеській губконференції музейних робітників та зробив там доповідь «Охорона пам'яток старовини і археологічної екскурсії». Влітку того ж року він разом з Ложевським, Еммануїлем Оксманом, Варварою Пору Леонович і Георгієм Цумакіоном були у відрядженні до Ольвії, де під головуванням Фармаковського проводилися розкопки. Крім цього, Михайло Болтенко в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на конферен... був у музейній раді в Харкові, у двадцять сьомому році в конференції музейних робітників міста Одеси, у двадцять дев'ятому році пленумі Всеукраїнського комітету у справах охорони пам'ятників культури та на другому Всеукраїнському сходознавчому з'їзді в місті Харкові. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік також позначився активною підготовкою до першої археологічної конференції, Всеукраїнської археологічної конференції, яка мала відбутися в місті Одесі. Укрнаукою було затверджено організаційний комітет у складі Голови професора Третьякова, секретаря Федора Болтенка і членів Сергія Дложевського з Одеси, Камінського Миколаїв, Гошкевича з Херсона. У квітні двадцять п'ятого року Болтенка разом із Дложевським було командировано до Києва для встановлення тіснішого контакту з Всеукраїнською, Всеукраїнським археологічним комітетом та для участі в нараді при ньому у справах скликання конференції. Ем, так, у випуску два три, так, я забуваю, тут можна побачити, у випуску два три вісника вміщено три матеріали за авторства Михайла Болтенка. Це розкопки Усатовсько-Большекуяльницького поля культурних остатків, про розкопки Болтенком неолітичної стоянки літом тисяча дев'ятсот двадцять першого року за завданням археологічного відділу Одеського губернського комітету охорони пам'яток мистецтва, старовини і природи, Корпус Вазорум Антикворум, у якій вчений пише про нове французьке видання «Всесвітній інвентар керамічних ваз», і «К современной экскурсионной литературе об Ольвии». У випуску чотири п'ять вміщено лише один його матеріал до питання про час виникнення та назву давнішої йонійської оселі над Бористеном з Березансько-ольвійських студій. Так. Михайло Федорович Болтенко багато зробив для встановлення і розвитку археологічних досліджень в Одесі. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році він відкриває своєрідну археологічну культуру, яка відома під назвою Усатівська. Вона відноситься до другого тисячоліття до нашої ери. Дослідження усатовських пам'яток продовжується до тридцять третього року, і до них Михайло Федорович повертається в двадцять дев'ятому, сороковому та в сорок шостому, сорок восьмому роках. У двадцять четвертому, тридцять першому роках веде систематичні розкопування на острові Березань, які були продовжені ним і після Другої світової війни у сорок шостому, сорок дев'ятому році. Так, на острові він відкрив залишки догрецьких жителів, пам'ятки сьомого, п'ятого століття до нашої ери, поселення римського часу. Особливе значення має відкриття на острові давньоруських пам'яток десятого-тринадцятого століття, які показали важливу роль Березані в історії саме Київської Русі. За звітний період двадцять п'ятий тридцяті роки президія археологічної секції входила до складу ряду археологічних експедицій. Зокрема, під головуванням Михайла Федоровича Болтенка були здійснені в двадцять шостому та двадцять восьмому двадцять дев'ятому роках експедиції до Усатового.
У двадцять сьомому — двадцять дев'ятому роках на острів Березань і розвідка на Сухому лимані під Одесою тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Крім членства в Одеській комісії краєзнавства, Болтенко був одним із засновників Всеукраїнської наукової асоціації сходознавства ВУНАС. У двадцять шостому році його було обрано дійсним членом Трипільської комісії Всеукраїнського археологічного комітету при ВУАН. Його плідна робота в галузі археології здобула широке визнання навіть за межами Радянського Союзу. Так його було обрано членом-кореспондентом Берлінської академії наук. У двадцять сьомому році він був обраний також дійсним членом Німецького археологічного інституту. Вченого неодноразово запрошували на конференції та з'їзди в Оксфорд, Барселону, Берлін, Норвегію, Лондон. Радянська репресивна машина, яка справляла свій кривавий бенкет на теренах України, не оминула і Михайла Болтенка. Так, двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, перепрошую, Михайла Федоровича Болтенко було засуджено на п'ять років виправних таборів на Далекий Схід. Відбуваючи покарання, він набув другу групу інвалідності. Після, це якщо дуже, дуже коротко і дуже загально це все. Після відбуття терміна Михайло Федорович на деякий час оселився в Березівці, поки не був запрошений консультантом, а потім і вченим секретарем Одеського історико-археологічного музею, а з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почав викладати в Одеському державному університеті. Після початку Другої світової війни був сім'єю в евакуації. У сорок четвертому році повернувся до Одеси, обіймав посаду доцента Одеського університету, де читав курси стародавньої історії, основ археології, етнографії, грецької мови, керував підготовкою аспірантів. У сорок шостому — сорок дев'ятому році був старшим науковим співробітником відділу археології скіфсько-сарматських племен і античних міст Інституту археології АН У Р С Р. До кінця свого життя він намагався добитися реабілітації, подавав численні клопотання, але йому постійно приходили відмови. Так, до його смерті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він помер в Одесі, і тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році його сім'ї прийшло, прийшов лист із тим, що його було реабілітовано, але, на жаль, уже посмертно. Дякую.
Ну, знову ж таки, можливо, будуть запитання до вас. Будь ласка, знову ж таки, з інтернету, з зала, хто може.
Що можна є
Будь ласка, будь ласка.
Ну, є таке, як на мене, сумнівне джерело, так, але там зустрічаються так звані Узбеківські коридори, які використовували коридори. Тобто вони розповсюдилися, у вас є якась інформація про цей термін узбеківські коридори?
Я детально ще не, не, не можу вам на даний момент відповісти на це питання. Я думаю, що я потім вам особисто якось...
Можливо, тут можливо
Мені не зустрічалися такі от в його конкретно працях, я не бачила. Він знає, що він готував масштабну монографію всіх своїх підсумкову роботу по своїх дослідженнях, але ну, так, через слабке здоров'я і через ряд причин йому не вдалося її опублікувати. Частково вони виходили в, потім уже уривками, частково збереглися в рукописних якихось джерелах, але, на жаль, на даний момент я намагалася зв'язатися з археологічним музеєм, щоб, ну, отримати доступ до рукописів, які там знаходяться, але на даний момент поки що мені відмовили в цьому доступі.
Цікаве питання в тому контексті, що ми говорили, якраз от і пан Жданов був в нашій міні-конференції внизу, чи входить все-таки от археологія, дуже фундаментальна галузь, до краєзнавства? Е, тому що було це питання теж на конференції краєзнавчій піднімалося. Розумієте, людина досліджує палеоліт, наприклад, ну, неоліт, неоліт певної території. Це краєзнавство чи ще не краєзнавство, чи, чи як це сказати? Чи він це сприймав краєзнавство, і як ви думаєте? Тобто це входить, да, поняття краєзнавства, по-вашому, да?
Так, ну, по-моєму, звичайно, так.
Угу. Угу. Ну, добре. Дякую. Я хотів наголосити на тому, що ми, ми всі маємо подякувати Вероніці на те, що вона звернула увагу саме на Всеукраїнську комісію. Я не знаю, яка ситуація. Бачите, наша ж конференція присвячена комісії, але доповіді не так уже й багато цій комісії. У мене була, до речі, думка серед багатьох аспектів, якими я займаюся, там взяти все-таки. Ну, але потім я вирішив е, іншому аспекту присвятити. Бачите, ну, ви підтримали якраз оцей тренд, який і мав, мав би бути, по ідеї. Це, це дійсно дуже важливо, насправді.